Мию голову без світла.
У Львові відключили світло, тому треба виходити з ситуації.
Набираємо два баняки води.
Якщо чесно, вода там не є теплою, але мені потрібно швидко помити волосся.
Я набрала під самий верх.
Вода просто холоднезна.
Беру шампунь від бренду Voe. Як бачите, слава Богу, волосся вже мокре. Мені повезло, що він дуже гарно піниться. Він делікатно очистив мою шкіру, не перевантажуючи моє волосся.
Запах космос.
Пребіотики допомагають зберегти здоровий стан шкіри. Стільки в мене води залишилось, щоб змити шампунь. Як бачите, мені цього було недостатньо, тому я взяла другий баняк. Використала я мало води, тому що далі йде кондиціонер. Беру його чим побільше. Кондиціонер Нбор призначений для пористого і пошкодженого волосся. Він кондиціонує, зміцнює. Ви будете в шоці, який в мене результат буде від нього. Поки я знімала, мій телефон полетів. І змиваємо наш кондиціонер. Холодно було ужасно. Потім я чекала, щоб включили світло з мокрою головою. І нарешті я цього дочекалася. Подивіться, яке в мене волосся стало. Я вже повністю висохла і стала кучерява. Тому беру вірусний термозахист, який має захистити і розгладити мої кучері. Захист до 230 градусів повністю запобігає пошкодженню волосся. І ви тільки подивіться на мій результат. Я давно не бачила волосся аж в такому стані. Воно реально як з якоїсь реклами. Дуже м'яке і гладесеньке, просто капець. Ви самі все бачите. Всім цьом па-па.